Доброго ранку! Вітаю всіх у студії програми «Рано-вранці». Сьогодні до нас у гості завітала письменниця, перекладач, мистецтвознавець, володарка багатьох премій та нагород Лідія Михайлівна Йолтуховська-Скоропис. Доброго ранку!
Доброго ранку, Україно!
Лідія Михайлівна, я вас вітаю, адже в цьому році виповнюється п'ятнадцять років з того моменту, як ви написали свій перший вірш.
Вірш.
Правильно?
Серед ночі я написала: «Живи, благодатна моя Україно, соборна, велична, калиновий рай, як мати гуртуй нас, дітей, воєдино, у світле майбутнє гордочоло рушай. Від Керчі до Тиси безкраї простори, Донбас і Полісся, Подільські поля, Дніпровські долини, Карпатські гори, врочиста і щедра козацька земля, малиновий прапор, Шевченкову мову, і мальви, і соняшник – символ краси, і славу, і долю ясну, барвінкову у мирі і щасті до віку неси. Вітчизно, любове єдина, хай діти зростають, шумлять врожаї, в найвищій пошані хай буде людина, розум, таланти і руки її. В шані прибуде людина, розум, високе діяння її. Живи, благодатна моя Україно, соборна, велична, калиновий рай, як мати гуртуй нас, дітей, воєдино. У дружбі народів повік процвітай. Отакий вірш вийшов, і через три дні його вже розучували, не просто розучували, а співали бас-баритон і меццо-сопрано.
Прекрасно.
І це такі голоси були неймовірно прекрасні. Такий Ярослав Нич. Ну, унікальний, з унікальним голосом таким, знаєте, бо всякі баритони були, бас-баритони, а це такий шовковистий, оксамитовий такий.
Судячи з вашого вірша, можна сказати, що ви переживаєте разом з Україною всі події.
А як же?
Чи змінилась ваша творчість за цей період, за ці п'ятнадцять років? Що ви відчуваєте?
Ви знаєте, я не скажу, що там змінилося. Я почала з перекладів з німецької мови. І переклала цілу книжечку класики німецької Гьоте, Шиллер, Гайне. І в цьому році Гайневський якраз один з ювілеїв. І тому це дуже, дуже цікаво, тому що зараз, як правило, не перекладають.
А я переклала навіть і ті твори, які були раніше перекладені, скажімо, Erlkönig фон Гьоте. Я вже десь якась чи дванадцята, чи тринадцята, яка переклала, і там і Рильський, і Франко, і е, ну, дуже багато таких знаменитих перекладачів. І мені здається, що в мене дуже непоганий переклад, тому що я е, зробила те, чого не переклали вони. Я переклала реалії, тобто, е, коли написано, що е, нуртує там ріка, а не сказано, яка ріка, то це ж не прив'язано до України. Сказано, «Es braust und stöhnt der Dnipr, der breit». І ми зразу знаємо, о, Кобзаря, реве та стогне Дніпр широкий. А там ніде не сказано в перекладах, е, значить, ніде не вжито Рейн, розумієте? І єдиною в мене переклад «Sie führen den nächtlichen Rhein» я переклала е, це, оце.
А чому ви обрали саме німецьку мову для вивчення?
Ви знаєте, я хотіла бути нейрохірургом або кардіохірургом, хотіла бути балериною, льотчиком, космонавтом. І ще...
А стали письменницею, перекладачкою, мистецтвознавцем.
Так і уявіть собі, в дев'ятому класі на першому уроці учитель, випускник нашого Київського інституту іноземних мов, сказав, що я вже на першому уроці дев'ятого класу знаю найкраще за всю школу. І сказав, ти будеш перекладачем, ти вмієш триматися на публіці, ти дуже красиво говориш, ну там дикція хороша, дуже ловиш все. І ви розумієте, і все, він мене переорієнтував, я поступила, так ще перший рік не поступила, так працювала в школі, викладаючи німецьку мову. Але кожен день казала, я хочу анатомію викладати. Викликали мене, кажуть, ви що, готувалися в медінститут? Я кажу, ну, хотіла бути. А хімію знаєте? Ну, знаю. От завтра виходите на хімію. Так що я викладала всі ці, е, ці, і зоологію, анатомію, і е, ботаніку, і хімію.
А якби повернути час назад, то яку професію ви б обрали для себе?
Боже, я вибрала б з п'ять професій. Я ніколи не хотіла бути педагогом, але настільки ця професія підходить для мене, бо справжній педагог – це артист, оформлювач, композитор, постановник, балетний там, чи я не знаю. О. Значить, він повинен бути абсолютно, і он хоч би, я не знаю, я ж тако, фотохудожник, закінчила навіть курси кіно і фотомистецтва. Я маю право навіть працювати десь на якійсь студії, кіностудії. Значить, я просто з п'ятірками там.
Ну, я в- зробила сто, понад сто дев'яносто персональних фотовиставок. Причому вони бувають і три місяці, і п'ять місяців, не дають, коли я обвішую, у мене дуже кольорові фотографії. У мене отак
А що у вас на фотографіях?
на фотографіях у мене дуже багато природи, дуже багато неба. Я на небі знаходжу таке, що е, ціла картина. От я, наприклад, зараз покажу вам, скажімо, от бачите, птахи.
Угу.
Бачите, дві абсолютно дві прекрасних пташки. Я дуже люблю небо, дуже люблю...
Що має бути таке на фотографіях, якою має бути соняшник?
От подивіться, от дивіться, я, я, а це не просто соняшники, бо ж це, подивіться, так, в цьому можна знайти, ну, неймовірно, подивіться, як прапор поданий, а він в кольорі, це неймовірно.
Сім'я соняшників?
У мене є велика фотографія така, тобто це...
Угу. Якою має бути фотографія, щоб вона відрізнялася з-поміж інших? Що на ній має бути?
Ну, по-перше, вона повинна бути дуже продуманою. Це не постановочний кадр, я просто побачила це. Я сфотографувала, подивіться, як, яка прекрасна сім'я. А тут він зрізав мені, він от, а тут ще одна голова, батьки, там дитина. Дивіться, вона молоденька і така, він трошки не, не такий, але дивіться, сили, сила опори, як кажуть, сім'ї. Так що в мене от, от таких фотографій, ну, безліч. От дивіться, картинка.
Ви фотографуєте це окремо від своїх віршів, чи все ж таки ви думаєте про свої вірші?
Я просто ходжу, ну, я не знаю, я пишу тільки вночі. Причому в мене кожен вірш – це експромт. Навіть хай він буде довжелезний, хай він буде, я не знаю, який.
Угу.
Такий хороший в мене
Якби ви знімали своє кіно, про що воно було б?
про подвиг. Я б не знімала якусь, я не знаю, отакою я буваю на своїх вечорах.
Красиво. <laughs>
От десь співають мої, отакою я також буваю. Співають мою, оце я на своїй в Палаці мистецтв.
Угу.
В одному залі дев'яносто вісім робіт або дев'яносто дев'ять. І ні одного разу ось такою я. Оце якраз отой е, співак,
Який співав вашого вірша?
який спів, да, він, це просто він в кінці просто впав на коліно, і, а я сиділа отак. Я так розвернулася, а там мене сфотографували. Це дуже красивий кадр, такий цікавий.
Ви підспівували йому?
Я не, не підспівала, сиділа гордо. А знаєте, чому не підспівувала? Я й досі не знаю а, ні одної пісні, яку сотворила Віра Опанасівна Євтушик. Тому що я сама музику складаю
А чи не могли б ви нам наостанок зачитати свого вірша? Адже наш час завершується і хотілося б завершити на якійсь позитивній ноті.
з великою радістю.
Я з дитинства чула українську мову. Я співала нею пісню Кобзаря. І зринає пісня понад світом знову. В ній мотив незгасний, слово, як зоря. В ній джерел дзюрчання й перегуки грому. В ній іскристість перлів, мов дівочий сміх, й калинова стежка, що веде додому, щоб і зір дістати з нею кожен зміг. Материнська пісня, вчителеве слово нас благословляють на круті стежки. Увіллється в серце материнська мова, й хліб із нею життєвий буде неважкий. Тож плекаймо рідну українську мову, діамант в оправі, сонце із небес. Закодуймо правду в пісню колискову, щоб у поколіннях волі дух воскрес.
Прекрасно. Я вам дуже дякую за те, що ви знайшли час завітати до нас і за ваші неймовірні вірші. Дякую.
Спасибі вам велике.
Сьогодні у нас у гостях була Лідія Йолтуховська-Скоропис, а ми з вами повертаємось до наших постійних рубрик. Не перемикайте, адже попереду ще багато цікавого.